Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Меморіальний сквер – прапорець шани, пам'яті та слави у Вінниці. До двадцять сьомого лютого він був на площі Європейській, тепер на площі Шевченка. Ініціатором перенесення виступив громадський діяч Олександр Ляшко.
Вони стояли всі в кучі, можливо, не було видно кожного героя.
Саме він одинадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, у день народження Назарія Грінцевича, зініціював акцію, на якій поставили перші сто прапорців.
Вчора
Каже, нову локацію обрали, враховуючи побажання кількох родин загиблих захисників. Також називає причини, через які змушені були перенести прапорці.
перенесення було ініційовано знову ж таки нами і ще декількома е, сім'ями військовослужбовців по п'яти простих елементарних причинах. Перше, на місці європейській, де було коло вежі, банально закінчилось місце. Зараз навіть можна переглянути масштаби і розміри цієї, цієї локації. Фактично там прапорці стояли вже один на одному. Друга локація, друга проблема в тому, що е, неодноразово почали помічати в вихідні дні, в п'ятничні дні, що там на тій локації дуже багато молоді, які, на жаль, несвідомі, які, на жаль, можуть розпивати там алкогольні напої, е, курити. Е, плюс до того всього там дуже багато е, різноманітних проводиться, хоч і благодійних, але все ж таки концертів. Е, дуже багато знаходиться е, розважальних центрів. Тут місце е, не менш е, прохідне, при цьому проїзна частина, ми по принципу Києву працювали, тобто це центр міста, це центральна вулиця, це в'їзд на Соборну, виїзд з Соборної, де також прохідна зона, де проїжджа частина поруч, видно з обох сторін, не тільки локально в парку. І найголовніше це те, що саме тут відбуваються усі урочистості до днів пам'яті.
Нове місце розташування меморіального скверу не зовсім зручне, каже Віолета Нагорна. Серед прапорців шани є і в пам'ять про її Олега. Тіло чоловіка залишилося на тимчасово підконтрольній Росії території. Тож, каже, це єдине місце, куди може прийти, аби вшанувати свого героя.
Місце на рівні з землею, місце на схилі. Це буде постійно при поганій погоді буде, будуть ці прапорці в болоті. Це не має так бути. Якось треба це, якщо залишати вже тут прямо на узбіччі, то принаймні треба підсипати цю клумбу, припідняти її, зробити це місце облагороженим.
Оскільки думки про місце розташування даного меморіального скверу розділилися, рідні загиблих оборонців провели у Вайбері онлайн-опитування. За добу проголосували сімдесят вісім із ста шістдесяти восьми учасників групи. Голосували за чотири локації, каже Раїса Кравець, представниця Ради родин загиблих захисників.
Чат родин, Ради родин у Вайбері, і у нас там я адмініструю чат родин, Ради родин у Вайбері. Ми створили опитування стосовно цієї ситуації.
За добу сімдесят вісім родин залишили свої побажання стосовно локації для прапорців. Більшість вбачає, що це має бути Майдан Незалежності перед мерією. Інша частина вважає, що потрібно повернути на Європейську площу. Одиниці за площу Шевченка і, як варіант, біля книжки.
Тепер, каже Раїса Кравець, готують звернення до мерії, аби перенести прапорці пам'яті на Майдан Незалежності. Визначитись треба не лише з місцем його розташування, а й з тим, хто про нього дбатиме. Бо поки сквер «Прапорець шани пам'яті та слави» – це стихійний меморіальний комплекс, каже мати загиблого азовця Вікторія Колмикова.
Родини, ви бачите, носять і портрети, і великі прапори. І, як правило, ніхто за цим меморіальним комплексом не доглядає. А не доглядає чому? Це стихійний меморіальний комплекс, який є виховного процесу для суспільства, нагадування, скільки зараз людей в даний час віддає життя за Україну.
Зауваження доречне, зазначає Олександр Ляшко. Аби прапорці не псувалися, клумбу на площі Шевченка обгородять.
Це буде низенький заборчик. Також ми говоримо про те, щоб вирівняти, щоб це було не в ямі, але вирівняти якимось чином, щоб це було на возвишеності.
Тут багато моїх також товаришів, одногрупник, друг дитинства. Тут проїзна дорога, і люди повинні бачити, що є сквер, потрібно стати і віддати честь.
Суспільне стежитиме за подальшою долею меморіального скверу «Прапорець шани пам'яті та слави» у Вінниці, яке остаточне місце оберуть для його розташування, розкажемо. Тетяна Добровольська, Олександр Базюк, Суспільне, новини Вінниця.
На Алеї пам'яті у Хмільнику сто двадцять чотири банери. Відкрили її шістнадцятого лютого. Фото військовослужбовців на синьо-жовтому тлі із соняхами. Додаткову інформацію про загиблих героїв родом з Хмільника розмістять на електронній книзі. Прочитати її можна, відсканувавши ку ар-код. Над її створенням нині працюють. Алею пам'яті встановили за гроші з міського бюджету. Скільки витратили, суми не називають. Зараз у роботі банери зі світлинами ще дев'ятьох оборонців, які загинули за Україну. шостого березня стартувала реєстрація на національний мультипредметний тест дві тисячі двадцять п'ять. Першого дня до регіонального центру оцінювання якості освіти документи подали п'ятсот осіб з Вінницької, Житомирської та Хмельницької областей. Про це Суспільному повідомила заступниця директора центру Людмила Марцева. Триватиме реєстрація до третього квітня включно. Національний мультипредметний тест цьогоріч буде проведено і поза межами України.
У Вінницькій громаді понад вісімдесят п'ять підприємств запровадили у своє виробництво сонячну енергію. Загальна потужність відновлювальних джерел у місті складає майже сімнадцять з половиною мегаватт. Одна з вінницьких кондитерських фабрик на сонячну енергію почала переходити торік. Компанія інвестувала шість мільйонів гривень у будівництво сонячної станції на даху і планує збільшити її потужність іще на п'ятдесят кіловат. У Вінниці встановлюють інформаційні таблички з ку ар-кодами, які будуть розповідати містянам про діячів місцевого та загальноукраїнського рівня, а також героїв сьогодення, чиїми іменами названі вулиці і сквери. дев'ятнадцять у місті вже встановили, а всього ж мають розмістити сімдесят таких таблиць. До півтисячі пакетів сухих борщів у день пакують волонтери громадської організації «Махновецький борщ». Працюють шість осіб, найменшій волонтерці дев'ять років, найстаршому – вісімдесят чотири. Термін придатності їхнього сухого борщу до року, каже волонтерка Людмила Присяжнюк. Готується швидко. Вміст пакету потрібно висипати у три літри води і закип'ятити. п'ятнадцять хвилин і борщ готовий. Соціальна кав'ярня запрацювала у молодіжному центрі «Квадрат», що у Вінниці. Відкрили її за грантові гроші, розповіла директорка закладу Надія Мельник. У день відкриття охочі могли купити каву за донат. Зібрані гроші віддадуть волонтерам спільноти «Чарівна мережка», які в «Квадраті» плетуть для оборонців маскувальні сітки. У подальшому десять відсотків прибутку від кав'ярні спрямовуватимуть на розбудову мережі молодіжних просторів в області. Два протоколи за торгівлю червонокнижними квітами склали вінницькі екологи від початку операції «Первоцвіт». На Вінниччині вона стартувала двадцять восьмого лютого. Заборонено продаж, зокрема, підсніжників, черемші, усіх видів сонтрави і пролісків. Штрафують тих, хто реалізує первоцвіти, і тих, хто купує. Сума штрафу від тисячі семисот до трьох тисяч шістсот п'ятдесяти гривень. Операція «Первоцвіт» триватиме до кінця березня. Вулиці міста і ринки екоінспекція спільно з муніципальною вартою патрулюють двічі на тиждень. Рятує кажанів вдома. Вінницька зоозахисниця Діана Тарабан забирає рукокрилих, які оселилися у людей на балконі чи залетіли до помешкань, реабілітує їх, підгодовує, а з настанням тепла випускає в природу. Каже, ці тварини надважливі для нашої екосистеми. Вони регулюють чисельність комах, до того ж занесені до Червоної книги. Понад десять тисяч експонатів для музею черевичок зібрала його власниця Неля Рибак. Суспільному розповідає, музей декоративних чобітків в Хмільнику відкрила три роки тому. А ось сувенірні черевички збирає з дві тисячі дев'ятого року. Наразі у її колекції чобітки з різних матеріалів, зокрема з кераміки, глини, порцеляни, дерева, металу і муранського скла.
Любов до голубів, яка переросла у справу життя. На Вінниччині у селі Заливанщина Калинівської громади Трохим Дзвонко понад двадцять років займається розведенням декоративних голубів. Має в господарстві понад двісті п'ятдесят особин різних порід.